Майбутні паверапи Зоро, Санджі та Луфі. З перших серій ми слідкуємо за тим, як мугівари стають сильнішими. Гадаю, ви неодноразово пробували вгадати, якими стануть ті чи інші персонажі у майбутньому. Чи то в плані характеру, чи то в плані сили. Характером, думаю, зміняться не скоро, якщо взагалі зміняться. А ось про силу ми сьогодні і поговоримо. Привіт, кістлявий! Першим ми розберемо Монкі Ді Луфі. Його power-up доволі очевидний – це монстр форма Чоппера. Нам наглядно показали, що Чоппер може робити свої кульки з сильно діючими препаратами не тільки для себе, а також не обов'язково для володарів Зоану. Що нам і показав Беппо, рятуючи капітана. То якщо Чоппер може таке робити для мінків, що йому заважає зробити те саме і для свого капітана? Я бачив багато коментарів у стилі «Ні, Луфі не такий, він не прийме допінг». Але по факту ми маємо, що Луфі прийме будь-що, аби продовжити битву. Сотню тіней у Панк Хазарді,
Луфі!
допінг від Іванкова в Марінфорді.
Ти можеш зробити мені послугу востаннє?
Тому, якщо прижме, то він і рамблболи жменями їсти буде. Характери гірів будуть незмінними. Другий, третій гір нейтральний Луфі, четвертий це злий, п'ятий вічно веселий, шостий це скажений Луфі. Гадаю, при першому перетворенні Луфі не зможе себе контролювати. Тільки уявіть. Луфі програє, у відчаї їсть рамблбол і починає як машина для вбивств навалювати, і ніщо не зможе його зупинити.
ミスタープリンス。
У випадку Санджі все просто. Одна з очевидних здібностей – це просунутий тип хакі спостереження, що у поєднанні з його швидкістю робить із невловимого танка вбивцю. Вбивцю, котрого з генами важко пробити, а якщо і пробили, то він швидко зцілиться. А з просунутим хакі спостереження по ньому майже неможливо влучити.
おい、カイドウ！
З Зоро ми підемо іншим шляхом. Він завжди позиціонувався як могутній ударник, чиї удари навіть Йонко не можуть стримати. А отже, робимо з нього машину. В базі він збільшує силу ка ве та ве ве, бажано, щоб отримав просунутий тип хакі озброєння. Але це не буде основним апом. А саме те, що вміє його наставник – здатність загартовувати мечі у чорний, аби Енма перестав бути основним клинком та інші не поступались у силі. Тоді, якщо Зоро вирішив щось порізати, ніщо, чуєте? Абсолютно ніщо не зможе його зупинити. Я просто неймовірно чекаю всі ці апи. А ти напиши, яким ти бачиш майбутній ріст цих трьох. Підписуйся, щоб не загубити, та підтримай лайком.